Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі! Нещодавно телеканал 1+1 Україна розпочав транслювати два попередні сезони серіалу «Жіночий лікар. Нове життя». Крім того, у одній із своїх соцмереж телеканал розмістив ролик з уривком третього сезону, чим дуже заінтригував, адже конкретної дати виходу серіалу не зазначив, хоча й повідомив, що прем'єра відбудеться уже скоро. Можу припустити, що як і другий сезон, вона відбудеться на початку вересня, але це не точно. Варто нагадати, що другий сезон закінчився неоднозначно та дуже інтригуюче. Колишній Оксани Денис Кондратюк вирішує служити на нулі, про що повідомляє у телефонній розмові. Тим часом Михайло повернувся до лікарні з Андрієм Балюком, який нарешті воз'єднався з Лілією Ластівкою і очікують їхню спільну дитину. В свою чергу Михайло та Оксана також ніби вирішують бути разом. Проте несподіваний телефонний дзвінок Олени ставить під сумніви їхні стосунки. Тому уже у третьому сезоні, судячи з анонсу телеканалу 1+1, Михайло постане перед складним вибором, адже буде розриватися між своїми почуттями до Оксани та Олени. І, як відомо, у другому сезоні Олена нарешті наважилася поговорити з Михайлом і попросила про зустріч. Саме тому уже на початку третього сезону Михайло повідомить про цю новину Оксані. І, дивлячись на її емоції, це її дуже засмутить, хоча вона намагатиметься триматися і не подавати вигляду. Між Михайлом та Оксаною відбудеться розмова, де жінка підтримує чоловіка і навіть погодиться взяти його пацієнтку на операцію, аби він тільки себе не картав і зустрівся з Оленою. До чого ця розмова приведе і чи зустрінеться Михайло з Оленою? А може, в цей момент він нарешті зрозуміє, що має почуття до Оксани? Тому, друзі, пишіть у коментарях, як ви вважаєте, кого обере Михайло, минуле чи майбутнє, чи зможе він визначитися нарешті у своїх почуттях і кого обере, Олену чи Оксану? Варто зазначити, що у третьому сезоні не менш важлива тема стосунків Андрія Балюка та Лілії Ластівки. Пара готується стати батьками, тому на них чекає ще безліч сімейних випробовувань, які перевірять їхню силу кохання. Крім того, наприкінці другого сезону мені здалося, що Піран'я має почуття до Балюка, але про них мовчить. Тому в третьому сезоні я хотіла побачити, чи не стане вона на шляху щастя Лілії та Андрія. Що стосується Олени, творці серіалу притримують інтригу, адже жодних коментарів щодо їх майбутнього з Михайлом не дають. Тому уже у третьому сезоні хочеться побачити, як будуть розвиватися стосунки Олени з Михайлом. Невже вона сама вже нарешті розібралася в собі та своїх почуттях і кого обере? І чи буде це взаємно? Тому, друзі, можу вас запевнити, що уже скоро на нас чекає багато драматизму, щемливих сцен життя головних героїв, які будуть долати випробовування, мати злети та падіння. І, звісно, кохати, незважаючи ні на що. Друзі, якщо дане відео було для вас корисним, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!